Здоровенькі були! Як ви знаєте, сьогодні День українського прапору, а вже завтра День Незалежності. І я зараз розповім вам цікавинки про наш стяг. А чи знали ви, що двадцять другого серпня дві тисячі двадцятого року у Києві на території Національного музею історії було піднято прапор розміром шістнадцять на двадцять чотири метри на флагштоці висотою вісімдесят дев'ять метрів?
Ого, який гігантський прапор! А давай я навчу, як шити прапор самостійно.
Такий гігантський чи що?
Та ні, такі рекорди ми поки що не осилимо.
Ну, тоді давай, а я розповім цікавинки в перервах між роботою.
Нам знадобляться ножниці, голка з ниткою або швейна машина. Я буду використовувати швейну машину, а також два відрізки тканини метр п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Тож почнемо. Для початку потрібно з'єднати тканину зріз до зрізу і прошити їх разом по всій довжині нашої тканини, щоб вийшло міцне з'єднання. Перед початком зшивання обов'язково відступаємо від краю два сантиметри, для того, щоб у нас вийшов потім гарний плоский шов. Прошиваємо так по всій довжині полотна. Ось який міцний шов у нас вийшов. Тепер нам потрібно частину жовтого полотна за швом відрізати, точніше половину. Відрізаємо частину жовтого полотна по всій довжині майбутнього прапору. Після того, як по всій довжині ми зрізали частину жовтої тканини, синю тканину потрібно підігнути спочатку один раз, а потім другий раз і пропрасувати.
Прапори козаків Запорізької Січі також мали поєднання синьо-жовтого. Як правило, на прапорі було і зображення козака в одязі золотого або червоного кольору.
Ось так виглядає пропрасована частина нашого майбутнього прапора. Можемо приступати до прошивання. Для того, щоб вийшов гарний шов, обов'язково потрібно прострочити по краю тканини. Нитки також повинні бути вибрані в тон полотна. Центральний шов готовий. Залишилося тільки обробити краї. Можна підшити гарну тесьму, китиці або, так як я, просто двічі підгорнути тканину і прострочити. Коли почнемо обробляти краї, обов'язково пам'ятаємо про виворотну і лицьову частину. Обов'язково підвертаємо тканину в бік виворотної частини. Підгортаємо і прошиваємо, нічого складного. Прошиваємо по всьому полотну.
Серед прапорів слов'янських країн тільки український і боснійський не мають червоного кольору.
Ось такий гарний шов у нас вийшов. Жовту частину оброблюємо так само і не забуваємо про лицьову і виворітну сторону.
Цікаву версію щодо походження синіх і жовтих кольорів висунув історик і мовознавець зі Львова. На його думку, слово «хохол» монгольського походження і складається з двох частин – хох – синій, блакитний або небесний, і ол – жовтий.
Ось такий гарний прапор у нас вийшов. З гарно обробленими краями. Залишилося його тільки попрасувати. А у Бет для вас є подаруночок.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський, батько мій, любий серцю, дорогий. В мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а Українонька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці в гори і смерічці заспіваю, як я землю цю люблю. Хай почує спів мій пташка, і замріяна ромашка, і усі українські села, бо щаслива я й весела. З Днем Незалежності! Процвітай, люба Україно! Слава Україні! Героям слава!